Івано-Франківськ уже з бюджетом. Пріоритетом у головному фінансовому документі є видатки гуманітарної сфери, закінчення будівництва двох дитсадків у приміських селах. На розвиток матеріально-технічної бази спортивних шкіл міста передбачено шістсот тисяч. Більше одного мільйона гривень на ремонт дитячої медицини. У бюджеті заклали також кошти для ремонту кількох вулиць та будівництво внутрішньої об'їзної міста. Більше про подію Ольга Гриців.
Міський голова зараз захворів і не може бути присутній.
Радились, розподіляли та голосували. Хоч і без присутності міського голови на сесії бюджет Івано-Франківська таки прийняли.
Терешко Руслан Володимирович. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято.
Комусь дали більше, комусь менше. Наразі обділили фінансування на ремонт вулиці Дудаєва. З обіцяних двох мільйонів планували дати всього лиш один. Підприємці таким рішенням здивовані, адже попередньо говорили про зовсім інше.
В розмовах з мером, шкода, що його сьогодні немає, але людина захворіла, я б йому також це питання хотів задати. Десь паритетно домовились, що виділяють два мільйони, це становить сорок відсотків від того, що зберуть підприємці.
Депутати роблять здивовані очі про те, що така пропозиція була, кажуть, що чують вперше. Але аби дійти компромісу, готові піти на зустріч та все-таки виділити два мільйони.
На бюджетній комісії ніхто про це не говорив.
Роман Михайлович, я вибачаюсь, можливо, я мав бути присутній на комісії. Я вам просто розказую, як...
Олеже, тобто ви говорите, якщо міський бюджет дає два мільйони, то підприємці фінансують ще три мільйони.
Так.
То є...
Так, така була.
Колеги, я пропоную зараз за рахунок коштів бюджету розвитку додати мільйон гривень, щоб було два мільйони, і тоді, колеги, ми розуміємо, що з нашого боку два мільйони, а три мільйони підприємці.
Про це йшла мова.
Це дуже добре рішення. Дякую, що ви його сказали.
Пріоритетом у бюджеті міста є діти, спорт, медицина та ремонт доріг. Народні обранці напланували багато. Тепер, кажуть, головне, щоб кошти надходили вчасно. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.